Доброго дня, це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. В минулому відео я розповідала, як вибрати правильно листочок з розеточки, який ми хочемо вкорінити. В цьому відео ми продовжимо тему розмноження фіалочок, але продовжимо її з вкорінення листочка. Ми вибрали листочок, листочок ми взяли не старий, не занадто молодий, взяли з середніх третій і п'ятий ряд фіалочки. Що нам з ним робити далі? Є два методи вкорінення. Це вкорінення у водичці і вкорінення одразу в землі. Сьогодні я вам розповім про вкорінення у водичці фіалочки ось таким методом. Перше, що от коли ми взяли фіалочку, обрали листочок, нам треба його зрізати. Різати треба гострим ножем, не ламати його, не різати ножицями або сікатором. Гостреньким лезом. У мене канцелярський ножик, вони теж чудово для цього підходять, вони досить гострі. Воно має бути чистеньке, можна спиртом, можна над вогнем потримати, після вогня вони мають таку накопченість. От. І ми беремо зрізати листочок. Я зараз спробую одною рукою це зробити красиво, щоб не розрізати собі пальця. Так, я прибираю нашу фіалочку і беремо наш піддослідний листочок. Не ріжемо ножем, звичайним ножем, тупуватим, так, ножицями, сікатором, тому що це призведе до здавлювання тканин в місці зрізу. Тоді у нас, коли ми здавлюємо тканину, рідина з неї дуже швидко йде в інший напрямок. Так? Підвищується тиск в сосудах, в клітинах рідини, і стінки не витримують, вони будуть лопатися. Це вже буде пошкоджена погана тканина, яка буде гнити. Далі зріз. Зріз ми робимо косенький. Це для того, щоб збільшити площу поглинання рідини листочком. Тому що якщо площа буде маленька, звісно, рідини буде менше і він може почати в'янути. Для кінчика листочка це буде не дуже добре. Хоча, в принципі, вкорінюють і так, але косий зріз він краще. Корінчиків буде більше, буде діток на ньому наросте трошечки більше. Зрізали косий, я пропустила такий момент, як довжина оцього черешочка. Вона має бути не більше, ніж довжина листової пластини. Якщо черешок буде надто довгий, Довше буде йти рідина в лист з усіми нашими поживними речовинками. Зрізали ми його, трошечки підсушили і далі ставимо у водичку. Водичка у нас не хлорована, водичка у нас кип'ячена, з колодязя. Бажано покласти туди таблеточку або півтаблеточки активованого вугілля. Воно для чого потрібно? Воно всмокче в себе всі бактерії. Потім його треба бажано вийняти, ту таблеточку, не залишати там, щоб воно не розмножувалося. А коли ставимо, ми слідкуємо, стараємося слідкувати за тим, щоб кінчик не торкався дна стаканчика. Корінчики будуть в такому випадку заломуватися. І ось, собственно, наш момент, ставимо у водичку. У мене трошечки відлетіла тут скотчик, і він торкається дна. Через тижня, два-три, тут уже більше, у нас з'являться корінці. Відлетів у мене скотч. Хотіла красиво все зробити. Ось так ось я, як правило, ліплю скотчик і ставлю так, щоб трошки більше водички тут для нього треба. Відставляю поки що його і йдемо далі по корінцям. Корінці у нас не мають виростати більше, ніж 1-1,5 см. Бачите, тут вони вже переросли і почали темніти. А коли корінці відросли на таку довжину, його варто садити. Якщо вони будуть довші, вони поламаються. Вони отримають дуже багато травм і важко буде листочку їх перенарощувати. Тим більше, що листочок, коли з водички пересаджується в земельку, він теж отримує стрес, бо до цього він ріс у водичці, а тут щось абсолютно нове і йому незрозуміле. Ось. Для посадки потім листочка ми беремо таку, у мене всі 80 мл. Дивіться, якщо дуже в нас великий листочок, то бажано 100 мл стаканчик брати. Якщо от листочок середній, так, то 80 підійде. А для зовсім малесеньких листочків краще, для мініатюрочок краще брати 50 мл стопочки. Або робити самому маленько, бо занадто багато, коли буде тут об'єм, він буде тратити багато сили на те, щоб обійняти корінцями все. Якщо не буде корінцями ґрунт заповнений, в тих місцях, де не буде корінця, ґрунт почне закисати, почне розвиватися бактерія.
Відео вже виходить якесь дуже довгувате. Я насипаю в стаканчик десь, 2 третини, трошки більше, тут воно ще втрамбується ґрунта. От роблю банально пальчиком дирочку туди поглибше. Поглибше чому? Бо ще втрамбується. Ставлю листочок і притрамбовую ґрунтиком. Не треба, щоб від місця утворення корінців і діток була дуже велика відстань до поверхні, бо тоді дітка може почати листочки загнивати, поки буде виходити. Ось посадили, і ми можемо ставити в тепличку на 1-2 тижні. Через 1-2 тижні ми маємо почати бачити корінчики. От коли корінчики наші з'явились біля стінок стаканчика, треба виймати. Можна залишати і до моменту виростання діток, але дітки тоді, ну так, як помітила, досить крихкі. Так? То краще їх не ростити в стаканчику, ой, господі, в стаканчику, в тепличці. Краще виймати і ставити на гарне світло. А коли мало світла, він буде дуже повільно нарощувати діточок. От. Ну і за місяці 2-3 ми будемо мати таких гарненьких діточок. Далі трошки коротенько розкажу про відсадку діток. Значить, діточка ось така вже може висаджуватись. В неї є 2-3 пари листочків більш-менш величеньких, можна відсаджувати. Тут ось цю дітку можна висадити. Ось такі дітки біленькі, у строкатих сортів, ні в якому разі не висаджувати. Ось такі, так, якби це був зелений лист, зелений сорт, без строкатості. Її би вже можна було відсадити. Але тут чисто білі. Біла частина в ній не проходить фотосинтез, і дітка тоді просто помре. Ось має бути більше 80% зеленого на листочках. Тільки тоді діточку можна відсаджувати. Ось таке в нас некоротеньке відео вийшло. Якщо будуть ще питання, ну, задавайте в коментарях, будемо пробувати відповідати. Також, якщо було корисненько, ставимо лайк, можете ділитись відео в соцмережах. І наступне відео, я думаю, буде про вкорінення листочка в землі, в ґрунті. Ну, в основному я зараз останнім часом роблю в ґрунті вкорінення. У водичці це якщо в мене там немає часу його посадити, поставила в водичку, потім, якщо згадала, зазирнула, пересадила. Ось так ось. Дякую за увагу. Від вас чекаю лайки. І до наступних відео.